Дидактична гра "Осінь добре, осінь погано". У нас зараз пізня осінь. Ми знаємо вже всі ознаки осені, і ранньої, і пізньої. Якщо це добре, то буде виникати кленовий листочок, а якщо погано, то буде виникати дизлайк. Тож подивимося, якщо часто осінню йдуть дощі. Це погано, бо це сумна та невесела погода. Осінню ми вбираємо багатий урожай овочів та фруктів. Так, це добре, бо ми ними будемо харчуватися всю зиму. Дерева стоять всі вбрані в жовті листя, і починається листопад. Так, це гарно, це дуже гарне і красиве явище. Осінню в лісі з'являється багато грибів та ягід. Так, це добре, ми зможемо ними запастися на всю зиму. Осінню дуже часто дує сильний вітер. Це погано. Осінню можна простудитися та захворіти. Так, це теж дуже погано. Осінню багато гарних і яскравих листочків, з якими можемо гратися та робити аплікації. Так, дітки, це дуже добре. Птахи відлітають у теплі краї. Це добре для птахів, бо вони зможуть пережити зиму. Дерева скидають всі свої листя. Звісно, нам це не дуже подобається, але дерева таким чином зможуть зимувати взимку. Для них це добре. Дякую, малята, за увагу. Осінь – одна з найкрасивіших пір року. Так гарно в лісі, як осінню, ніколи не буває. Тому насолоджуйтесь останніми осінніми днями. Підіть на вулицю та назбирайте листя. Засушіть його і будете робити поробки та згадувати про яскраву осінь.